Вітаю, колеги! Ця зима буде короткою та теплою. Принаймні, ми всі чекаємо на це. Проте зовсім не факт. А тому ФОПу потрібно подбати про опалення виробничого чи торговельного приміщення. Щодо варіантів вирішення цієї проблеми, питань, власне, не виникає, бо серцем автономної системи опалення є опалювальний котел. А тому маємо п'ять відповідей на головні запитання. Тип автономного опалювального котла невеликої потужності, а інший ФОПові не потрібен, визначає вид палива, яке спалює котел. Поширені – це твердопаливні котли, які працюють на дровах, відходах деревини, пелетах, вугіллі тощо, а також газові опалювальні котли. Існують і комбіновані опалювальні котли, які дозволяють використовувати один з двох видів палива за потреби, але вони значно дорожчі за монопаливні. Тож, обираючи опалювальний котел, ФОПу-користувачу доводиться танцювати від того виду палива, яке він спроможний, власне, впевнено одержувати та оплачувати. Так, екологічний дозвіл потрібен. Незалежно від конкретного виду палива, котел є стаціонарним джерелом викидів забруднюючих речовин в повітря. А тому, перше ніж палити, треба звернутись до Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації або ЦНАПу за відповідним дозволом на викиди. За роботу без нього ФОПу загрожує адміністративний штраф, хоча і невеликий. Порядок отримання дозволу врегульовано постановою Кабінету міністрів номер триста два. І я підкреслю, все це актуально у мирний час. Наразі ж постанова Кабінету міністрів номер триста чотирнадцять визначає, під час воєнного стану замість процедури отримання дозволів можна подати до дозвільного органу декларацію про провадження господарської діяльності, а за дозволом звернутися вже потім, протягом трьох місяців після скасування воєнного стану. Так, суб'єкт господарювання, який експлуатує паливний котел, екоподаток за викиди сплачувати повинен, і це навіть повинен робити єдиноподатник. Для розрахунку точної суми екоподатку треба знати обсяг викидів, а він зазначений у дозволі. Проте податківці вимагають сплати екоподатку навіть за відсутності дозволу. Але на підставі чого ФОПу стати на облік його платником вони не кажуть.
То й суми, власне, маємо копійчані. До речі, фізичні особи, які експлуатують паливні котли, екоподаток за викиди не сплачують. То, може, податківці свою позицію щодо об'єктів основних засобів, власниками яких, як вони стверджують, можуть бути саме фізичні особи, а не ФОПи, поширити і на паливні котли? Тож якщо котел і паливо для нього придбаває саме фізична особа, а не її ФОП, то й підстав для сплати екоподатку за викиди немає. Правда? Власне, вирішувати ці питання ФОПу доведеться, як то кажуть, вже на місці. Ні. Якщо у твердопаливного котла спалюють дрова, вугілля, торф, кокс, відходи деревини, пелети, паливні гранули, солому, лушпиння тощо, то паливно-акцизна ліцензія на зберігання ФОПові не потрібна. Ні. Адже якщо ФОП уже подав форму номер двадцять О П П на приміщення, в якому встановлено котел, то спрацьовує принцип укрупнення інформації відповідно до пункту вісім крапка чотири порядку обліку платників податків і зборів. Тобто інформація у поданій формі двадцять О П П про приміщення, у якому є котел, поглинає інформацію про нього. Ну а ми, власне, прощаємось. До нових корисних відео!